Привіт, привіт! Мене звати Смайлик. Пропоную послухати віршик "Зелений шум". Зодягнув лісочок зеленою шубу, повно у лісочку зеленого шуму. Шуме, шуме, здрастуй, чом ти зеленастий? А тому що в мене вся рідня зелена, клени та дубочки то мої браточки, молода травичка, дорога сестричка, деревій та м'ята, любі мама й тато, верес і кульбаба, мої дід та баба. Як ти вважаєш, а що може шуміти? Чи буде однаковим шум дерев та шум трави? А я з тобою прощаюсь, до побачення!